Махай привіт, кажи. Всім привіт. А Данька куди побіг?
Да.
Куди Данька побіг? Будеш його доганяти? Давай, вперед. Данька, Дань, ми будемо через дирку залазити?
Да.
Да, кажи, ми туди через дирку, а зараз як заліземо, у мене, каже, машина класна.
Я на гафта.
Йдем.
Папа, это не наша. Папа, задержка, это не наша.
Раз. Ти де? <laughs> Ти що за решоткою?
Это не наша.
Це наша. Розкажи, що ти хочеш.
Это писите.
Пісяти?
Да.
Як?
Да, да.
Десь підемо попісяємо.
Да.
Побігли. Хто це у нас тут такий?
Да я.
Це ти?
Ага.
Ні, ми тут не будемо грати, доць. Ми йдемо в пісок. Збирай речі, пішли в пісок. Пішли, ти йдемо в пісочок, там будемо гратися на сонці. Я бачу, бачу, що хотів зробити. <laughs>
О, там нано.
Де?
Вот, о.
Де Діана? Там?
Да.
О, сховалася, закрилася від нас, да, доць? А ну відкривай нам. Відкривай, ми хочемо зайти. Дякую. Ей, папу пустіть.
Нет.
Пустіть папу. Як ні?
Де, де, де.
<laughs> Куди не пусти?
Де, не.
Не хочуть пускати мене, закрили двері і все. Можна?
Да.
А гроші треба платити?
Да.
Скільки?
Ди.
Один чи два?
Два.
Один?
Два.
На карточку кинути можна?
Да.
<laughs> Хорошо. Хлопцям, бий, заходимо. Бий, бий, бий. Давай бий. Ну. <laughs> Данька, ми знайшли пісочницю велику.
Не встиг, Дань?
М.
Покажи пісочницю велику.
Карипотко.
Велика пісочниця, каже така. Раз, раз. Бери трактора, будеш копати. Там є лопатка. Доць, а ти зробиш мені чай?
Ага, буду.
Будеш робити чай?
Угу.
Давай. Дідя. Діанка зараз чай зробить.
Ви... А ти можеш викопати трактором яму велику?
Да.
Давай. Тут копай. Тут. Отут.
Папа, на.
Ого, яку ти кружку чая здорово зробила. Давай. Ти сахар кинула?
А я забыла.
Забулась.
Что это? Что это такое?
А, а ложечкою розколотила?
Нет, забыла.
Тоже забула.
Не пей.
Ні, я буду з кружки пити, я не буду так пити. Давай кружку будемо пити. Папа п'є. Ну, чайок. Ммм, смачний такий.
Оба.
О.
Ам.
О.
А.
Коротше, гралися, гралися в піску. Данька сповнив, що він вчора знайшов попригун, а хлопчик забрав, сказав, що його. Зараз йдемо в магазин попри... поп... попригуни купляти. Отак якось. Якось так. Граєшся?
Да. З. Деву. О! Заченко.
Що кажеш? Я не, я не знаю.
Заченко. Ой, чё?
А, Дян?
Ти чого б'єшся?
Все.
Ось нарешті ми йдемо по... купляти попригунчики, да?
Кончики.
Каже, йдемо купляти попригунчики, да, в магазин?
Кончики.
Унтики. <laughs>
Кончики. Ой. Кончики.
Даня нас почекає? Дань, ти, де... ти йдеш купляти попригунчики?
Я не знаю куда.
Машини, Дань. Стоп. Пішли через дорогу бігом. Бігом по зебрі, бігом. Бігом, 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 бігом. Бігом, бігом. Доганяй.
Котики. Котики. Да.
Сюди.
Да.
Да, за- заходьте, питайте, чи є попригунчик.
Кончики.
Заходь, питай.
Та тут такі.
Вибирайте, які хочете.
Да. Сім. Дубув. Ма.
Ти хочеш гарбуз?
Да.
Давайте йому гарбуз. Точно?
Да.
Такий?
Да.
Чи такий? Зелений, так?
Для Діанки який дасть?
Та не
А ти. Ой.
Ось того, наверно.
Ти розовий хоч, да?
Котики. Тау.
Зараз тобі тетя достане розовий.
Лойта.
Достав, Дань?
Я розовий.
О, ти ще й м'яча знайшов. Достав, Даня? А той достали? А, достав, все.
Да, він достав.
Ставте нам.
Я поставлю.
Все, платимо і йдемо.
Да.
Данчик, хто там є?
Це на ось.
Я?
Май ложа.
Мусоровоз?
Немай.
Знімати?
Да.
Знімаю. Ти потім будеш дивитися? Да.
Папу. Ладно.
<laughs> А, а Діанка боїться, да? Не бійся, каже Даня.